Добрий ранок вам, зі святом Водохреща. Буду зараз запускати е, буса. <clears throat> Мене попросили, бо непонятно трошки, як там заводиться. Це шарик з ума сходить. Заведу, зараз на паузу поставлю, поставлю акумулятор і буду запускати, покажу вам. Ось він зараз заведений, він холодний, тільки-тільки завівся. Кажуть, що типу різко обороти, я так поняв, падають, що чуть не глохне, як газую. Ну, ось я нажимаю на педаль і пустив. Він зразу на місце став, стабільно обороти працюють. Ну, він зараз трошки прогріється, до, там теплова релюшка сработає, обороти впадуть. Зараз попробуємо заснять, якщо пам'яті на телефоні раніше. Ніхто не робив тахометр, чи цей одометр. Бачите, самі обороти впали. І все, машина так тепер працює. Зараз буду підгазовувати, обратно вернуться обороти. Він не глохне, це його нормальна робота на холостих. Я чуть газку даю і повертаються обороти на місце чітко.